В даному відео ми розглянемо, як переглянути результат вже виконаного скерування. Для цього, якщо в нас відбувся візит пацієнта, ми можемо скористатися графіком дошкою візитів. Далі в переліку записів обираємо пацієнта, результат якого хочемо переглянути. Переходимо до карти пацієнта. В діях обираємо скерування пацієнта. Тепер ми бачимо перелік електронних скерувань пацієнта, відповідно результат якого ми хочемо переглянути. В діях обираємо «Переглянути скерування» і натискаємо «Оновити статус». Коли статус оновився, обираємо «Переглянути результати». Та бачимо, ким було виконано наше електронне скерування, і де пише «Погашено», ми бачимо, якою медичною сутністю було погашене дане скерування. Можемо натиснути на взаємодію. Нас перенаправить на електронний медичний запис, який є в центральній базі даних, де можна побачити ту інформацію, яка була внесена лікарем, який погашував дане електронне скерування. Це є дані візиту та дані про діагнози.